Діти, вітаю всіх, хто чує мене. Щоб багато знати, треба добре навчатись. Тож гру починаємо, склади вивчаємо. До нас у гості завітав Котигорошко. Він приніс нам картки і загадки. Тож починаємо загадки відгадувати і картки розглядати. Перша загадка. Буваю велика, буваю мала, буваю глибока, буваю мілка. І не кружка, і не горщик. Їдять із мене кашу, борщик. Діти, що це таке? Так, молодці. Тарілка мілка для каші, а миска глибока для борщика. Молодці. Слухайте наступну загадку. Наче потяг він гуде, кипить, шипить, смачний заварює він чай. Хто ж він такий, відгадай? Так, діти, молодці. Це чайник заварює смачненький чай. Щоб напитись чаю, треба взяти мене за вушко. Каву, чай з ромашки п'ємо ми, діти, з чого? Так, молодці, з чашки. Загадки, діти, ви відгадали, молодці. Посуд ви назвали. Котигорошко пропонує пограти в гру. А гра називається «Поділи слова на склади». Я промовляю слова, ви плескайте в долоні. Скільки оплесків, стільки складів має слово. Перше слово, діти – чашка. Скільки складів має слово чашка? Молодці, діти, слово чашка має два склади. Наступне слово миска. Скільки складів має слово миска? Молодці, діти, слово миска має два склади. Наступне слово тарілочка. Скільки складів має слово тарілочка? Молодці, діти. Слово тарілочка має 4 склади. Задоволений Котигорошко. Йому сподобалося, як ви грали в гру. А він цікавиться, чи вмієте ви змінювати слова. Для цього він пропонує вам пограти в гру. Зміни слово. Я промовляю слово із двох складів, а ви називаєте слово із трьох складів. Я промовляю слово блюдце.
А ви промовляєте слово із трьох складів. Так, молодці. Слово із трьох складів блюдечко. Я промовляю слово склянка із двох складів, а ви промовляєте слово із трьох складів. Так, молодці. Скляночка. Я промовляю слово із двох складів. Кувшин. А ви промовляєте слово із трьох складів. Молодці. Кувшинчик має три склади. Ну що, Котигорошко, вміємо змінювати слова? Да, молодці, він задоволений і говорить: молодці, діти, так що ми сьогодні робили? Так, вірно, ми загадки відгадували, ми картки розглядали, ми слова на склади ділили, ми змінювали слова. Ну що ж, діти, закінчилася гра. Вам на прогулянку пора. А вас, батьки, дуже просимо з Котигорошками, будь ласка, напишіть ви мені, що зрозуміли діти, а що ні. Ми дуже чекаємо відгуків. До побачення!